Кримський міст є військовою ціллю і має бути знищений. Про це в інтерв'ю один плюс один заявив командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа. За його словами, ця переправа використовується окупантами для постачання військ та озброєння, хоч і в менших об'ємах, ніж це було, скажімо, у двадцять другому році. Також командувач В М С висловив впевненість, що українські кораблі знову зайдуть у Севастополь, що нині є тимчасово окупованим російським росіянами. Власне, на цю тему поговоримо з Сергієм Братчуком, речник Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Ну, перш ніж розпитати вас щодо ситуації в Одесі і на Одещині, все ж давайте відштовхуючись від цієї теми, як ви вважаєте, от ці заяви пана Неїжпапи, до речі, який також зазначив, що росіяни втрачають свій військово-морський центр в Криму, тому що і кораблі вже відвели до Новоросійська, та й, в принципі, там жодного квадратного метру в акваторії і на суходолі для них безпечних немає. От цю заяву щодо Кримського мосту як оцінюєте? Керченського, давайте його так назвати.
Ну, власне, це зрозуміло, те, що заявив наш віце-адмірал, командувач Національних військово-морських сил України, що без знищення Кримського мосту не буде повноцінного звільнення нашого тимчасово окупованого Криму. Питання лежить в іншій площині, коли це відбудеться, і те, що цікавить українське суспільство. Тут, звичайно, треба говорити про те, що це одна з цілей, я про Кримський міст, законних цілей для знищення силами оборони України, це по-перше. І по-друге, все це відбуватиметься не окремо від якихось там інших планувань, від інших операцій, які проводять на сьогодні сили оборони. Головне, що настане той момент, він дійсно буде, коли ця логістика вже повинна буде зруйнована. І сьогодні ми бачимо, що процес демілітаризації Криму, він відбувається. По-перше, витіснено Чорноморський флот Російської Федерації, абсолютно вірно, з українського Севастополя. Він зараз знаходиться в Новоросійську, якщо ми говоримо про ракетоносії. Власне, сьогоднішній ранок знову це підтверджує. І, власне, знищується та парасолька протиповітряної оборони над Кримом, яка дозволить потім використовувати інші засоби вогневого ураження по території тимчасово окупованого Криму. І тут якраз настане той момент, коли буде знищуватися найголовніше – логістика і ресурсна база для російських окупантів, яка працює, звісно, не лише і не стільки на Крим, а на увесь фронт, зокрема на південні напрямки російсько-українського фронту. І тому питання логічно з Кримським мостом, воно теж буде зрозуміло, що вирішено. Яким чином? Я думаю, що буде накопичено відповідний ресурс наш вогневих засобів, і це буде комплексний, як кажуть, підхід, буде використовувати все те, що сьогодні є у наявності України. Тим більше Кримський міст, ну, впевнений, в сто відсотків не вписується в морську стратегію України, яка, сподіваюся, найближчим часом буде затверджена Радою національної безпеки та оборони України.
От про морську стратегію давайте поговоримо. Ще вчора, у День військово-морських сил, Одесу відвідав президент України і міністр оборони Великої Британії, вже новий міністр оборони Джон Гіллі. Домовилися зміцнювати український флот. А в якій конфігурації має бути український флот, зважаючи на те, що ця війна, вона багато чого змінила в підходах і, власне, в принципі, флоти багатьох країн світу тепер вони, напевно, що будуть змінювати підходи, тому що ми знаємо, що дрони можуть дуже сильно чистити всі судна, які є в наявності. Тож, яким має бути український флот в подальшому?
Ну, власне, не дивлячись на те, що британський флот має набагато більшу історію, набагато більш, скажімо так, і результативну історію, тим не менше, якраз флоти всього світу будуть вчитися у українців, тому що та морська коаліція, яку, до речі, очолює Велика Британія, за що ми дуже вдячні, бачите, наскільки ефективно працює ця коаліція. Так от, власне, ми говоримо про те, що морські стратегії однією з основ, одним з базисом є якраз інновації, розвиток технологій. І абсолютно вірно ви говорите про дронову флотилію, флотилію морських дронів. Можливо, це навіть буде якийсь морський флот дронів. Це те, що змінило не лише філософію війни, як сьогодні прийнято говорити, а й змінило підходи до самої, до проведення самої війни. Тому що це те, що дає результат, це те, що дає можливість захистити особовий склад, не використовувати його на полі бою. Ну і, власне, ми бачимо, що і підхід до використання тих чи інших кораблів, флотів, він сьогодні теж змінюється. Тим більше у Чорному морі. І Чорне море якраз себе як полігон в цьому плані дуже добре зарекомендувало, що якраз дрони, вони в тому числі дуже суттєво вплинули на те, яку ситуацію ми сьогодні маємо в цій акваторії. Подивіться, північно-західна частина Чорного моря, вона сьогодні повністю звільнена, звільнена від Чорноморського флоту. Працюють експортні коридори, навіть наші союзники розуміють, наскільки безпекова ситуація змінилася, про Румунію, Болгарію, Туреччину, і приступили до практичного виконання
Пане Сергію,
І це ще немає еф шістнадцять, так.
завдань розмінування моря.
про спеку для росіян на півдні, в Криму і в Чорному морі трошки поговорили. Маємо завершувати цю інформаційну годину, поговорити про спеку природню. Дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом із нами.
Навзаєм. Гарної.